За поріг цього приміщення ще жодного разу не ступала нога журналістів, а його розташування не розголошують у цілях безпеки. Саме тут знаходиться єдине в Україні місце, де проводять лабораторні випробування вибухових речовин і порохів, що знаходяться на озброєнні української армії. Для аналізу експерти беруть по кілька грамів від кожної партії вибухівки. Заклавши порох у спеціальні ролики, перевіряють, чи годиться він для подальшого використання.
Ми беремо 25 паралельних наважок. Из них должно определенное количество, ну, в ГОСТах указано определенное количество сработать, определенное количество не сработать. Вот мы получаем, один раз сработало.
Фахівці зізнаються, робота у них цікава і дуже відповідальна. У лабораторіях порох подрібнюють, пропускають через сита, нагрівають, висушують і розглядають під мікроскопом.
И вот смотрите, порох, видите, вот он порох, вот он. Видите, стоит. Вот этот трубчатый порох называется. Этот порох состоит из стволов. Чем он чище, чем он глаже, чем меньше в нем будет трещин, вздутия и всего остального, тем он более качественнее.
На установці «Вулкан» військовослужбовці визначають хімічну стійкість порохів і з'ясовують, чи буде вибухова речовина придатна до використання через 7 років.
В даному комплексі відбувається примусове старіння пороху. Якщо порох має понижену хімічну стійкість, ми даємо на один рік з перевіркою в слідуючому році обов'язково. Ці боєприпаси можливо використовувати, але в першу чергу або в разі особливої необхідності.
У стрілецько-балістичному комплексі тестують набої. Один постріл крізь металеву рамку і лазери зафіксують швидкість патрону і чи не підведе він у бою.
Взагалі, якщо не перевіряти, патрон, він може проводити розрив, розриватися в каналі ствола, що приводить до зносу і пошкодження самої зброї, після чого і неможливо використовувати. А таке, якщо застосовувати патрони, які не перевірялися, це небезпечно в плані застосування в бойових умовах, можливо все.
Фахівці переконують, до своєї роботи підходять з усією відповідальністю, бо знають, що від висновків залежить боєздатність українських військових на Сході.
Протягом создання цього відділення контролю за якістю боєприпасів була вже перевірена значна кількість боєприпасів до стрілецької зброї, була перевірена значна кількість порохів, партій порохів, значна кількість твердого ракетного палива до реактивних систем залпового вогню, які зараз використовуються на даний час під час АТО.
Відділення вибухових речовин і порохів працює на Житомирщині 5 років. За цей час тут встигли перевірити кілька тисяч зразків вибухових речовин. Втім, фахівці кажуть, вже цього року планують добудувати ще два приміщення, у яких, окрім пороху і стрілецьких набоїв, зможуть перевіряти весь спектр артилерійських боєприпасів.